І так, друзі, сьогодні буду робити масляну систему для фрезерного станка шістсот сімдесят п'ять П. Масляний насос стоїть на своєму законному місці. Знизу до піддону у нас стояла отака от трубочка. На кінці цієї трубки була закручена отака пластмасова гайка з, з мілкою сіткою. Але вона вже була порвата, тобто я дістав чисто, от що ви бачите, оце воно було на кінці трубки, тобто трубка спокійно могла хапанути якусь брудну, а може навіть металеву стружку. Коротше кажучи, зараз будемо займатися от такою штучкою, виточимо на токарному станочку Т В чотири. І так, в закромах знайшов маленькі отакі гризочки, з них зараз щось будемо робити. Я вже знаю, що, я навіть не робив ніякого макету, нічого взагалі не підраховував, не рахував. Буду робити так, як, скажімо, на глаз, як мені здається, буде краще. Діаметр сверла двадцять один. І так, вийшла у нас отака незамисловата конструкція. Зараз далі буду показувати, що я буду робити. Зараз нам потрібно виточити з цього металевого кільця ще одне металеве кільце, яке буде зна-, заходити в натяг на це посадочне місце. Отак виглядають дві детальки. Зараз цю частинку потрібно буде насадити на цю мідну трубку. А також я виточив ще отаке от кільце.
І так, засадив вже на трубку цю заготовочку, вже виглядає дуже пристойно. Е, зараз розвальцював всередині, щоб не випадала сама частинка ця. Коли цю заготовку вбивав на мідну трубку, вона трошки знімала тут міді. Таким чином вона вниз вже не провалюється, бо впирається в трошки канавочку. А тут я розвальцював. І тепер вона дуже добре сидить. У мене є отака от сіточка з кольорового металу. Вона дуже маленька, якщо як подивитись, тобто просвічується. Вона не буде пропускати жодний мусор. Зараз ми її будемо натягувати на нашу заготовочку і зверху кільцем фіксувати. І так, друзі, як мені здається, вийшло навіть супер. Не так, що непогано, а прям супер. Виглядає дуже добре, мідна сіточка. Це все окунається в мастило і буде собі фільтруватись нормально. Вон зафіксовано намертво. Сіточка добра. Якось так, друзі. Якщо у вас є токарний станок, прес, тому, в принципі, це все можете зробити самі своїми руками. Все, друзі, дякую за увагу. Всім до зустрічі. Па-па.